Всім привіт і з поверненням на мій канал. Друзі, це у нас була вітрина секонду Хумана, і, власне, сьогодні влог буде із секонд-хенду Хумана, а потім уже зайдемо з вами в L C Waikiki. Сподобалась мені ось така сукня із екошкіри від Bershka. Дуже класна. Не було е, поясу, як, ну, як звичайно, да, як зазвичай. Треба питати на касі, чи є пояс, чи взагалі придумувати потім, якщо його, наприклад, немає, щось самому. Ось так на мені сукня дуже підійшла, вона вдала. А, дуже класний її дизайн, практична. Ось, і ціну ви побачили самі. Сьогодні, до речі, все по сто сорок, тобто ціна не та, що вказана на ціннику. Кожна річ коштує сто сорок гривень. Ось така сукня дуже класна, її можна навіть, як я, ось, наприклад, вдягати на водолазку. Дуже спокійно. Вдягати сюди, наприклад, ті ж самі чоботи Ботфорти, які я дуже люблю.
Так, ще хочу приміряти ось таку парку. Це штучне хутро, є підкладка, навіть є якийсь тут щось типу синтепону. Міс Лук п'ятсот гривень. Це також, мабуть, ексклюзив і колір надзвичайний. Цікава така тканина. Колір такий світлий хакі. Ось така куртка. Дивіться, вона взагалі без гудзиків, без блискавки. Йде на таких зав'язках. На двох, до речі, одна на талії і одна внизу. Ось такий цікавий підхід, дуже тепло, дуже теплий капюшон. Дивіться, такий чорний капюшон.
Дивіться, на мою думку, без чорного цього хутра парка взагалі була б ніяка. Це хутро насправді її дуже прикрашає.
Так як в мене є вже хакі парка, здається, я її залишу тут.
Джинс цього разу було також багато. Захотіла я приміряти ось такі світло-сірі джинси. Мені вони здалися дуже а, круті щодо моделі. І, коротше, чесно кажучи, я їх приміряла, але вам не показала, <laughs> тому що вони на мене сіли дуже жахливо.
Ще одна така цікава сорочка, але вона ось, ось тут, дивіться, вишитерена, видно прям таке п'ятно. Тут якийсь іде, щас, зараз приближу. Ось бачите, ось такий, навіть видно, що щось було тут, або ж відстірували якесь п'ятно. І це вже, звичайно, варіант домашній більше. сто сімдесят гривень. Ні, дев'яносто п'ять, да, на ціннику. На ціннику вказано дев'яносто п'ять, значить вона коштує сьогодні дев'яносто п'ять.
Але дуже приємно до тіла, прям така класна, тепла навіть. Це такий тонкий, ніби вельвет, світло-бежева в таких чорних зірочках на гудзиках. Думаю, що можна і носити сміливо, наприклад, поверх якоїсь футболки, чи майки, чи топу. Так, друзі, примірка продовжується. Ось такі спідниці в стилі Miu Miu. Хто бачив їхню колекцію осінь-зима двадцять три, перегляньте, там от схожі спідниці. Поєднання там іде бежевий, білий, сірий, здається. Ось така одна і ось така, вони теплі. Підкладка. Це просто така йде трапеція подовжена, не міні. І так, спідниця номер один, така подовжена трапеція подібна моделька. В таку смугу сіру, дуже класна і тепла. Буде класно з високими такими чоботами. Можна до коліна, можна вище. Тут, коротше, склад дуже класний, спідниця сорок п'ять акрил, потім іде поліестер і навіть є вул, тобто вовна, і ще щось тут п'ять відсотків не бачу. Ну, коротше, дуже хороший склад. І це марка San Oliver, дуже класна марка, якісна, наскільки я знаю. Ось така спідниця, вона йде не трапеція, а типу як тюльпанчик донизу така йде роз... волан такий внизу, ніби зроблений. Я так не дуже розумію в цьому. Ну, така спідничка, дивіться, я спідниць не ношу, тому не брати.
На дворі дуже холодно, і тому я вирішила випити, зігрітися капучино в кафе Чичиков.
Так, це мій улюблений туалет. Я не знаю, можливо, десь іще є атмосферніше, звичайно, мабуть, що є, але наразі мені дуже подобається тут, затишно. Внизу така плитка, все так підходить. Кольори, відтінки один до одного.
І так, друзі, ми з вами зараз в L C Waikiki. Давайте дивитися, продовжимо дивитися новинки сезону осінь-зима двадцять три двадцять чотири. L C Waikiki молодці, тому що регулярно поповнюють асортимент. Ось такі шубки минулої неділі не було, таких шубок. А зараз з'явилися. Це нова колекція, шубка Тедді, легенька така на кожен день, а, такий casual варіант. Або ж ось така, вона вже йде дещо тепліша і На підкладці, як ви помітили, такий молочний відтінок, воротничок стійка. Поправляйте мене, пишіть мені, тому що я забуваю деякі а, саме українські слова. Так, ідемо далі. Дивіться, є ось такі дублянки, це також новинка із еко... Ні, це не екошкіра, це як штучна замша. Такі світло-бежеві. Дуже класно. Дивіться, і класно поєднується із сорочкою. Да? Під цією дублянкою висіла сорочка, також бежева. Ось, дуже круто поєднується. Кремовий, скоріше, відтінок. Далі, мені сподобалися особисто ось такі джемпери сірого відтінку. Дуже приємний на дотик сам цей джемпер. І навіть знижка. Тобто зараз можна його взяти за п'ятсот вісімдесят гривень. Сірий класно поєднується із бежевим, із чорним, із білим. Ось такий склад тканини. Звичайно ж, без полієстера не обійшлося. Так, світшоти, дивіться, ось такі є бордо і відтінок такий дещо зелений, пастельний, я б так сказала, з такою літерою N. Гарний відтінок. До речі, зелений залишається популярним. Далі, друзі, дивимося кардигани. Кардигани теж залишаються в топі. Ось такі в L C Waikiki, до речі, не тільки такі, а взагалі різного, різних відтінків і також зі знижкою. Спортивний одяг в L C Waikiki завжди є. Хто займається спортом, любить спорт, можете прийти щось собі вибрати. Головні убори вже на осінь можна придбати собі бейсболки, ось таку, наприклад, Тедді. Вона коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. А в кого така маленька голівонька, дуже, дуже-дуже буде пасувати. А вже ось такі неутеплені, ну, скажімо так, весна-осінь ідуть із знижкою. Потім шапки біні такого лілового є відтінку по двісті гривень. Ось зараз всі. Зима, я так думаю, буде такою ж, як і минулого року, не холодною, тому сміливо можна вдягати ось такі шапки по товщині. Да, вони, я думаю, будуть ок для нашої середньої температури взимку. Персиковий відтінок, ось такі сірі, класні. Сіра мені подобається найбільше. Також шарфи, дивіться, в L C Waikiki, чорнобілі, коричнево-бежеві, будь-які по триста дев'яносто дев'ять. Ось, наприклад, такий триста дев'яносто дев'ять гривень.
В тренді ось залишаються саме такі сумочки, сумочки з відсилкою на двотисячні, з такими кишеньками. За модою, звичайно, не вженешся, але все одно цікаво спостерігати, як вона змінюється, спостерігати за трендами, слідкувати за ними, який відтінок в моді, які в моді фасони і так далі. Особливо для, не знаю, особисто мені подобається, можливо, тому що я творча особистість, навіть не знаю. Подобається мені слідкувати за модою, але не завжди є бажання, звичайно, це приміряти, особливо коли дуже багато людей або вже на дворі холодно і треба з себе знімати весь одяг, в якому ти прийшов, включаючи взуття. Класичне поєднання чорного та білого. На чорну водолазку вдягається ось такий білий в'язаний кардиган. До речі, кардиганів дуже багато в L C Waikiki. І різні кольори, різна в'язка. Дуже цікаво подивитися. Або ж біла, да, водолазка і такий чорний кардиган. Ще одна новинка в L C Waikiki – ось такі сірі, світло-сірі джемпери. Дуже класні. З сорочкою, наприклад, можна вдягати, тобто на сорочку. І також зі знижкою. Такий кардиганчик зараз коштує п'ятсот гривень. Пропоную на них звернути увагу. Можна таки зібрати сірий образ. Так, пуховики це я вже бачила в минулому, минулого разу, а ось такі шубки, такі ж, як і в бежевому відтінку, дивіться, є ще в чорному. Така шубка-куртка, більше такий домашній стиль за тисячу двісті дев'яносто дев'ять без підкладки. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимося, сподіваюся, в новому вже відео. Підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і бажаю всім вдалого шопінгу.